Шановні друзі, коротенька тема по маслам і по смужкам, які екологічно чисті, від фірми Бівель. Насправді є в нас зараз тут цікавий дослід, продовження його проходить, де сім'ї оброблялися тільки ековелом і при тому оброблялися двократно і не шкодуючи, так би мовити. Зараз у цій, зокрема, бджолиній сім'ї знаходиться чотири смужки ековелу між рамочками, плюс одна внизу п'ята. І це вже другий цикл обробки. Ця сім'я жодного разу не оброблялася ніяким іншим препаратом, окрім ековела. Буквально три дні тому ми, обробляючи всю пасіку, за винятком, звичайно, дослідних сімей, амітразом, шляхом фумігації, методом якраз возгонки, нашими пристроями Варомор Оптима, обробили і дві оці сім'ї, які фактично оброблялись тільки ековелом. Для того, щоб оцінити кількість кліща, яка осипу, може осипатися візуально, і це вражає насправді. Оглянемо ближче кількість кліщів, які осипалися після двократної обробки наших бджолиних сімей препаратом Ековел. Насправді кількість кліща просто вражає. Червоні крапочки – це все кліщі Варроа Деструктор. І їх тут сотні і сотні. Відкриваємо іншу бджолину сім'ю, сусідку, яка також не оброблялась жодним іншим препаратом. Ситуація трошки краща. Ми бачимо по пухові після картончиків, які бджоли роз'їдали. Оці чорні крапочки – це теж кліщі. В цій сім'ї менша кількість, звичайно, кліщів набагато, ніж в іншій сусідці. Зараз ми ще дослідимо із тих восьми сімей, які у нас тут є теж дослідні, що відбувається, і перевіримо їх стан. І дослідимо реальну закліщену кількох сімей. Але десь є в мене таке відчуття, що ситуація буде дуже плачевною, і ефективність, очевидно, цих смужок, вона дуже-дуже буде невисокою, на превеликий жаль. Ідемо, працюємо далі.
Ну що, друзі, відкривши чергову сім'ю дослідну, яка лікувала, яку ми лікували Ековел смужками, і побачивши, що з дев'яти щільників, які у серпні місяці ми залишили і які були гарно покриті бджолами, був і розплід, і підтримуючий медозбір. Станом на зараз залишилось маленьких таких скупих три рамки з бджолою, які ми, очевидно, будемо зараз десь міркувати, десь з'єднувати з іншою сім'єю. З десяти дослідних сімей, які ми виділили для цього досліду, для перевірки ефективності смужок Ековел, станом на зараз вже загинуло дві бджолині сім'ї повністю. Є частина сімей, які ослаблені. Зокрема, направді є у нас три сім'ї, які стоять тільки на чотирьох рамках, всього-навсього клуби. Тобто слабенькі сім'ї, можна сказати. Інші так само з ознаками ослабленості. Це той самий випадок, коли слід говорити про те, що <clears throat> наука требує жертв, і в нашому випадку ця, ця наука, вона фактично дорого нам обійшлася, оскільки з цих десяти бджолиних сімей, звичайно, ми втратимо, можливо, на весну кожну другу бджолину сім'ю. Це, звичайно, відбулося на матковідному господарстві, де ми привозили на протязі всього сезону трутневі рамки, і кожна бджолина сім'я буквально на цьому точку, як мінімум три, чотири, а то і п'ять трутневих рамок прийняла до себе, і зрозуміло, де накопичення кліща відбувалося інтенсивно, гібридизація кліща так само, і це все, звичайно, усугубляє ситуацію. Але тим не менше, якщо би ця методика використання масел і ці принципи екологічно чистих підходів до боротьби з кліщем вароа були ефективними, то станом на зараз, принаймні, ми би хоча б не втратили бджолині сім'ї, якщо не сказати, щоб вони не були ослабленими. Але маємо, ми насправді маємо і одне, і друге. Сім'ї. Шановні друзі, я вирішив не обробляти і не подавати наше оце відео у трошки незавершеному, так би мовити, форматі, оскільки, працюючи якраз досліджуючи різні оці методи лікування наших бджілок від кліща Варроа Деструктор, я побачив, що навіть при умові недостатньої ефективності смужок, зокрема так, на основі ефірних масел, ми знаходимо бджолині сім'ї, які досить сильні, достатньо зберегли повноцінну сім'ю до кінця осені.
І не постраждали від кліщової інвазії в такій степені, як окремі інші сім'ї. І от на прикладі однієї з сімей хочу таку сім'ю вам показати, зокрема, так, яка зараз знаходиться якраз у цьому вулику. Ну, от така бджолина сім'я, бачите, вона гарно забезпечена медом, два, чотири, шість. Покривають бджілки вісім рамок, є і на крайній, навіть зовнішній стороні е, рамок бджілки. Клуб сформований, якісний. І ця бджолина сім'я фактично не була цього року оброблена, окрім ековела, жодними іншими методами. Я все ж таки для того, щоб пересвідчитися, чи є тут кліщ, або навіть просто обробляючи, обробляючи всі сім'ї вже заключною обробкою шляхом фумігації амітразом, обробив і ці дослідні сім'ї теж, щоб ну, вже збити того залишок кліща, що є на сім'ях. І ми зараз подивимося, яка ж реальна закліщеність зараз у нас буде у цій бджолиній сім'ї. От, будь ласка, з огляду на те, що сім'я достатньо сильна, і ми провели фумігацію амітразом, і ми знаємо, що якщо кліщ є, то в цей період року, за умови відсутності розплоду і при дотриманні всіх технологічних вимог до використання якраз амітраза, кліщ сиплеться дуже активно. І от ми бачимо, що він осипався також. І от дуже цікавий тут у нас є зараз фрагмент. Ви, може, його навіть самі бачите. Кліщ живий. Окремий кліщ все ж таки живий. Пройшло вже близько трьох днів. О, будь ласка, він рухається. Те, що я говорив, він не один рухається, а всі практично рухаються. Звертаю увагу колеги на те, що переважна більшість кліщів, які осипалися навіть в цей пізньоосінній період, живі. Попередньо ми робили дослідження і бачили, що частина кліщів загинула, дуже малий відсоток, практично відсутній був живих кліщів. В цій бджолиній сім'ї осип кліща невелика, але після амітразної обробки кліщ не весь, але дуже багато його рухається. От, наприклад, і тут ми зараз бачимо кліщика, який цілком живий і цілком рухомий. Він шукає, як зачепитися на бджілку. Добре, що у нас зараз тут знаходиться, знаходиться решітка Пилкопропускна на днові. І цей кліщ, от, попавши під неї, ізольований фактично від бджіл. Додатковий висновок, який також потрібно зробити якраз із цих досліджень, які ми проводимо в цей період осінній, про те, що кліщ Варроа Деструктор насправді не гине під час обробок осінніх методом фумігації з використанням діючої речовини амітраза. В окремих сім'ях ми знаходили більшу кількість кліща, який нерухомий, тобто мертвий. А от в останній сім'ї, у цій, що ми обробляли маслами ефірними, кліщ, ну, відсотків на тридцять рухомий, живий і фактично вже пройшло зараз третій день сьогодні, якраз після обробки. Тобто навіть в осінній період, коли достатньо холодні ночі, коли бджоли мало вилітають із вуликів, кліщ, який осипався під решітку пилкопропускну, залишається живим. Без сумнівів, якщо б цей кліщ падав на звичайне дно, якщо б бджілки активно літали і е, могли контактувати з цим кліщем, він підніметься на бджолу і залишить в нащадках у майбутніх періодах резистентне, стійке потомство до, зокрема, амітразу. Тому ще раз і ще раз потрібно врозуміти і запам'ятати аксіому. Нам потрібно максимальну кількість союзників залучити, зокрема холод, для того, щоб кліщ, який осипався, загинув унизу на днові. Виходячи з того, що сьогодні, зокрема, наприклад, доволі теплий день, і одиничні бджілки все ж таки вилітають із наших бджолиних сімей. Я навіть зміг окремі рамки на осушку пергові принести, і бджілки активно достатньо їх осушують. Прийдеться, доведеться для, на цій матковідній пасіці, де проблеми з закліщеністю теоретично мають бути значно більші, ніж на інших рядових лінійних пасіках, обробити всю пасіку третій раз шляхом фумігації з амітразом, але у більш пізній період, коли похолодає і коли сто відсотків весь кліщ, який осиплеться, загине внизу під рамками. Перш за все потрібно все ж таки сказати, що для того, щоб боротися ефективно на пасіці з кліщем Варроа Деструктор, потрібно, щоб була розроблена конкретна і цілком логічна і послідовна стратегія. І якщо вона у вас є, то контролювати закліщеність на пасіці легко і це можна робити. Друге, Заключення, напевно, з цих досліджень доцільно зробити те, що боротися з кліщем Варроа Деструктор тільки з використанням екологічно чистих методів, такі, наприклад, як ефірні масла або е, антикліщ вощину, станом на тепер не можна. І ми констатуємо факт ослабленості бджолиних сімей після таких обробок і, відповідно, гибелі навіть окремих бджолиних сімей. І це все, ну, суттєво впливає взагалі на стан справ на пасіці. І зрозуміло, що користуватися такими методами це означає, що втрачати рентабельність і втрачати бджолині сім'ї. Тому, само собою, напрошується наступний висновок, що контролювати закліщеність на пасіках без використання хімічних засобів неможливо. Інше питання, як ви її будете використовувати, наскільки дозовано, наскільки е, грамотно, які методи внесення, оце окреме питання. Але без використання хімічних засобів неможливо. Ну і основний, напевно, висновок – це те, що у нас на пасіках присутні бджолині сім'ї, які мають природню резистентність до варроа деструктор. Є такі сім'ї, зокрема, наприклад, дві ми зараз знайшли такі сім'ї, які, ну, цілком легко справляються з кліщем варроа без будь-яких обробок. Напрошується в зв'язку з цим розробляти методики масової оцінки бджолиних сімей якраз на предмет природньої резистентності до кліща варроа деструктор, для того, щоб у селекційних наших оцих всіх заходах цей чинник і цю ознаку враховувати і намагатися все ж таки закріпити в нащадках саме бджолині сім'ї, які мають природню стійкість і резистентність до боротьби з кліщем варроа деструктор. Якщо наше відео вам було дечим цікаве і корисне, ставте обов'язково вподобаєчку, підписуйтесь на наш канал, не забувайте допомагати нашим Збройним силам. Ми маємо, на жаль, дуже гіркі втрати у сто двадцять восьмій бригаді за останній період. Це велика сум і велика біль для всіх нас. І велика лють і ненависть до ворога за його підступність і варварство, яке він чинить на нашій землі. Але в той же час наша впевненість в тому, що Україна переможе, і кінець кінцем ми відвоюємо право жити в незалежній і вільній Україні, це буде. Всіх благ, щасти!